Прицепчики. Друзі, дякую за вподобаєчки, за підписочку у прямому ефірі. Дуже приємно, що підписників стає більше. Отакий от Шифенг триста п'ятдесят ель. Це тридцять п'яточка, задньопривідна, одноциліндрова з примусовою гідравликою. Оприскувач на триста літрів є, також на двісті, на чотириста. Ці всі оприскувачі є по наявності. Соліси. Як це чого немає?